Розв'язуємо дане рівняння. 2х переносимо дорівнює 4 додати 3, тобто 2х дорівнює 7, а х, щоб знайти, ми 7 ділимо на 2. 7 поділити на 2 – це 3,5. Тому відповідь Б. Далі ми маємо неповне квадратне рівняння 4х у квадраті дорівнює 1 одиниці. І, наприклад, я буду розв'язувати дане рівняння, знайдемо невідомий множник х у квадраті, для цього одиницю поділимо на 4. А далі скажемо, що квадрат дорівнює 1 четверта для двох значень. Х може дорівнювати 1 друга, 1 друга в квадраті – це 1 четверта, або х дорівнює мінус 1 друга. Тобто дане рівняння має два корені. В нашому випадку вони записані десятковими дробами, тобто це 0,5 і мінус 0,5. Це відповідь Д. Знову ж таки розв'язуємо неповне квадратне рівняння х у квадраті плюс 13х дорівнює 0. Виносимо за дужки спільний множник х, і в дужках будемо мати х плюс 13 дорівнює 0. А далі скажемо, що це буде тоді, коли один з множників дорівнює 0, тобто або х дорівнює 0, або х плюс 13 дорівнює 0, звідки х дорівнює мінус 13. Наше рівняння має два корені, 0 і мінус 13, це відповідь Г. Знову ж таки, для того, щоб розв'язати рівняння, ми перенесемо 25х вліво і буде х в квадраті мінус 25х дорівнює 0. А далі виносимо х за дужки, в дужках х мінус 25 дорівнює 0. Або х дорівнює 0, або х мінус 25 дорівнює 0, звідки х дорівнює 25. Два корені, 0 і 25. Відповідь Б. Дане рівняння легко розв'язати, використовуючи теорему Вієта. Запишемо, що добуток коренів дорівнює 15, а сума коренів буде дорівнювати числу з протилежним знаком 8. І потім підберемо. Добуток 15, наприклад, нам дають числа 3 і 5. І вони ж дадуть суму 8. Отже, нам підходять числа 3 і 5, і це відповідь А. Якби ми це рівняння робили використанням тих формул, що даються для розв'язання квадратного рівняння навіть у вас в довідкових матеріалах, то ми шукали би дискримінант. Дискримінант b в квадраті – це мінус 8 у квадраті, мінус 4 на 1, це коефіцієнт біля х у квадраті, і на 15. Тобто 64 відняти 4 на 15 – 60, отже, це 4. Тому х буде дорівнювати мінус b, це 8, плюс мінус корінь із 4 і поділити на 2. Перший корінь 8 додати 2 і ділимо на 2, як ми бачимо, 5. Другий корінь 8 відняти 2 і поділити на 2 – 3. Звісно, корені ті ж самі. Розв'язуємо наступне рівняння. Ми бачимо, напевне, це рівняння має вид квадратного, тому перенесемо все вліво, щоб справа був 0. Отже, х у квадраті, далі я пишу мінус 5х, потім мінус 10, мінус 14, при переносі буде мінус 14, мінус 10, мінус 14, мінус 24 дорівнює 0. Далі це рівняння буду робити, використовуючи висновки з теореми Вієта, добуток коренів мінус 24, сума цих же коренів буде дорівнювати 5, числу без протилежним знаком. Будемо підбирати. Добуток 24, напевне, можна взяти числа 3 і 8, але добуток у нас мінус 24, отже, одне з чисел має знак мінус, а сума 5. Напевне, це буде 8 і мінус 3. Корені нашого рівняння 8 і мінус 3 – це відповідь В. Далі в нас питають добуток коренів рівняння. Знову ж таки, можна розв'язувати було дане рівняння, але, враховуючи висновки з теореми Вієта, ми можемо записати, що добуток коренів цього рівняння дорівнює мінус 55. Звісно, той би самий результат ви отримали б і коли б знаходили ці корені. Тобто відповідь А.
Квадратне рівняння не має коренів, якщо його дискримінант від'ємний і має один корінь, якщо в нього дискримінант дорівнює нулю. Два корені, якщо дискримінант більший за 0. Отже, у нас умова, що рівняння повинно мати один корінь, тому дискримінант має дорівнювати нулю. Знайдемо дискримінант. Це b в квадраті, у нас мінус 4 в квадраті, далі мінус 4 помножити на коефіцієнт а і помножити на c. Тобто ми маємо 16 відняти 24c. Даний дискримінант дорівнює нулю, тому ми розв'язуємо рівняння. Мінус 24c дорівнює мінус 16, звідки c дорівнює, ми маємо мінус 16 поділити на мінус 24. При діленні двох від'ємних чисел в результаті ми маємо знак плюс. 16 24 можна скоротити на 8 і отримати 2 треті. Отже, відповідь 2 третіх і це Б. Для розв'язання рівняння відкриємо дужки. 2х множимо і будемо мати 2х у квадраті плюс 2х множимо на 2 плюс 4х дорівнює, справа також відкриваємо дужки, 5х плюс 10. Як ми бачимо, це квадратне рівняння, тому справа повинен стояти 0. Отже, ми переносимо доданки справа вліво, міняючи знак при цьому. Зводимо подібні 2х у квадраті мінус х у квадраті, мінус х мінус 10 дорівнює 0. Квадратне рівняння. Коефіцієнт а дорівнює 2, b дорівнює мінус 1, c дорівнює мінус 10. За формулою знаходимо дискримінант b в квадраті мінус 4 на а і на c. 1 мінус на мінус плюс 80, 81 дискримінант. Тому х дорівнює мінус b 1 плюс мінус корінь із дискримінанта ми ділимо на 2а. Перший корінь 1 плюс 9 поділити на 4 – це 10 четвертих. Скорочуємо на 2 5 других. Ну і 5 можна поділити на 2, це буде 2,5. І другий корінь 1 відняти 9 поділити на 4, мінус 8 ділимо на 4, отже, мінус 2. 2,5 і мінус 2 – це відповідь Д.
Розв'язуємо рівняння. У нас рівняння зведене, тому ми можемо попробувати його розв'язати за теоремою Вієта. Добуток коренів х1 помножити, так, тут мінус 4х, х1 помножити на х2 дорівнює 3, а х1 додати х2 дорівнює цьому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто 4. Як ми бачимо, підбираємо, нам підходять числа 1 і 3. Отже, перший корінь 1, другий корінь 3. І, як ми бачимо, це відповідь Б.